Так, друзі, всім привіт. Запропонували знову автомобіль з ефіром. Вчора трошки їздив за будівельним матеріалом. Ось такі були доски, бруси. Чоловік віддав мені, ми помінялися за запчастини. Робив ще стелаж в своєму складі. А зараз їду по машину. Запропонували Жигуля. Звісно, не хочу я Жигулів брати. Ну, але можна сказати, це вже постійний клієнт. Хороша ціна. Зараз розгружаю зефіру. Тут я на місці, зараз їдемо, подивимося того Жигулика. Ми принесли акумулятор, ось така джига. Зараз кинемо акумулятор, торк і поїхали. Що ні? О, курче.
Ну, на капсулці.
Дивіться, тут шкіра, бляха, повний фарш. Там якісь ножі валяються ще.
Та нема.
Ну, бляха, руль то взагалі раритет тут. А того, що посередині показує зарядку?
Ну, так.
Ага.
Ну, типа блима. Не всі цифри показували.
Я думаю, то тут грає музика. Ага, стеклоподйомники зафіксовані на смерть, так? Я понял.
Я коли ще не покажу.
А що навіть всі двері. Йо-моє, навіть всі двері відкриваються. Того щось трошки біда з ними. <coughs> Багажник відкривається.
Чувак, що в тебе всі машини йдуть на город? Ті машини купив.
Якесь пороблено тобі. Ого, то ти як в зимі на лисих колесах їздив?
На, я думаю, що це мало добре.
Ще на тих колесах трималося?
Зараз будете виділи. Зараз будете виділи.
Добре, хватить. А то він поїхав розвертатися.
Ну, компресії нема. Ну, це дуже
Оу, може за... Коротше, викрутив я свічку. Свіча ось така, бляха. Свічі жопа. Треба свічу зараз почистити. Попробувати завести. Що воно скаже, чи заведеться, не заведеться. Не попробувати протягнути її. Так, все, пасок ми перечепили, ну не заводиться, не заводиться машинка і все. Я йду, коротше, по зефіру, зараз перечіплю до зефіри. І цей. Відтягуємо то все діло звідси. А от техпаспорт. Тут що ще й нові якісь техпаспорт, йо-моє.
Ну, ого, то вона десь недавно перед шістнадцятому році. Нічого собі.
Покажи.
Я думав, що її вже тридцять років ще ніхто не реєстрував. Так, білий. А звідки вона? Зараз, зараз ми подивимося.
Коломия. Ні, не Коломия.
Тернопіль, Борщівський район, село Мушкат...
Чи ж оцей де був?
Мушкатівка. О, я був в Мушкатівці. О, то можна ще. Я скажу, що можна власника знайти.
Де
Якщо Мушкатівка. Що кажеш?
Де ти тільки не був? А цей куди?
Дам збоку складай.
Цей сюди?
Добре, що попробуємо випхати, чи, чи будемо тягнули? То пробуємо випхати, а як ні, то будемо тягнули.
А що, давай зібрано.
Так, розрахувалися з чоловіком. Чи будемо пробували зараз ще. Хочу попробувати по дорозі. Хочу попробувати з цього стулкача. Може всі заведе. Бляха, руль взагалі раритет. Отже, пробую, як воно себе зараз покаже. Так, Жигуля завів. О, о, навіть щось, щось робить. То можна його і на шнурку не тягнути, то він ще робочий апарат. Ох, лайба завелася. Ще навіть трошки якийсь дриг має. Звісно, тут ходовка бажає ліпшого. Але думаю, трошки ще проїдуся, попробую. А-а-а! Дракон. О, бля, тут рульова взагалі покинула чат. Так, так що нема чого їхати, нема чого ризикувати. Треба тут розвертатися, бо ну нафіг. Ох. Ну, взагалі демон. Машина демон, бля.
Ну я не очікував, що вона заведеться, звичайно. Так. Бляха, тим рулем тоненьким, то жесть. Ох. Тихо, головне не заглохнути. О. Якийсь дим йде, блядь, чи вона кипить, чи що то дим. Сцеплення так лапає, інтересно. О! Джим пішов. Пішов, пішов і не боявся. Ну, ззаді так, ззаді калатає. Трошки менше підсосу. Все, і поїхав. Танки грязі не бояться. Максим вже чекає. А я приїду своїм ходом, всі думали, що мене притягнуть. Все, пішов. А він каже, знову притягнеш трупа. А труп їде. Все, зараз доїжджаю додому. Так, нагадаю, молодість, як я їздив своїм Жигулем, ну правда, в мене тройка була. Ну цей руль це взагалі жесть, такий тонесенький. У мене в тройці було набагато удобніше. Оці всі сідушки, блін, вона не регулюється абсолютно ніяк. Так сидиш рівно, так ніби в школі за партом. Жесть. Ну там я вляв літру бензину, лампочка, ясне діло, горить. Ну, але апарат їде. Так, попробуємо заїхати. А бляха, на вулицю. О, пішов, пішов. По... А, то я на другій передачі. Йома, то я взагалі хочу їхати, то знає як. Та що ти, апарат? Так що не очікував, що вона заведеться. Зараз поставлю ще ось цю зверху тарілку. Ну, все рівно треба дивитися, чистити, певно, скорше всього карбюратор, бо дуже погано вона не заводиться. Не хоче заводитися навіть напряму, тільки от з толкача вона завелася. Е, також, що по нюансах, треба дивитися задні стойки. Задніх стойок, по суті, абсолютно нема. Ось. Раз, і все. Машина взагалі як попригунчик скаче. Тобто стойок задніх немає. Е, стойки треба дивитися, можливо, це і вибиті тяги. Е, з такого, що от скло по дорозі опустилося, з мілочів. Опустилося, треба теж підняти. Похімчистити, поприбирати, подивитися, можливо, я так особо і не дивився, можливо, є якась ржавчина. Ну, таке от, така шпаклівка. Ще щось це є не дивно. То є Жигуль. Жигуль був переписаний в якомусь сімнадцятому році, тобто біля Борщова, бачу, власники є.
Ну, по моторі мотор тягу мав, наскільки бачив, що не димів. Зараз ще раз ось такий шкіряний у нас салон. Торпеда напоцована. Торпеда, ну, торпеда її рідна. Стеля не провисла. Тут такі колонки. Тут ще щось полишалося. Коротше, полишалося ще від попереднього власника якийсь мусор. Ну, це ми вже повикидаємо. Так що ось так машинка сюди залетіла по резині, також тут вже ззаді літо лисе. Переді не знаю, що диск. Треба буде теж завести, прогнати, можливо, перекатати і помалювати. Навіть лобове ціле. Ось такий вид спереду. Ну, туманки, я думаю, я поставлю собі на трактора. Трошки шпаклівочка трісла. Ну, в загальному ось такий його вид. Мені здається, що залята вода, треба буде якраз її і зляти звідси, бо ще може бути мороз. Ось така жига. Думаю, за такі гроші в неї це все, що є, це є нюанси, це є мелочі життя. Вона їде, передачі включаються, мотор тягне. Ну, треба трошки-трошки до неї приложити рук, трошки її ще підкрутити, підшаманити. І скоро вона піде в продажу.